Nissan Qashqai 2013 року з 1,6 бензиновим двигуном в унікальній комплектації на розмитнення на клієнта безпосередньо. Зараз покажу вам, що за машинка. Ходімо. Така комплектація дуже файна. Вона з панорамою повністю. Така у нас дах, панорамка. Далі тут є круїз, тут є підігріви сидінь, тут є камера 360 заднього огляду. Пробігу наразі 126 тисяч кілометрів. Двигун, чуєте, як працює, взагалі не чути. Долгобичів Угринів, колейка невелика, проте трохи є, тому мені стало скучно. Я вирішила вам показати, що у нас за машинка куплена, бо давно вже не показувала, що я привожу з Німеччини майже щомісяця для людей якісь машинки цікаві. Тут у нас фарбована лише ляда. Причому, бачите, такі косметичні, як новенькі. Звісно, тут нічого взагалі не фарбовано, бо машина не була в ДТП. Який у нас тут красивий колір, бачите, нічого не пошкрябано, все таке своє рідненьке. Ось такий стан у машинки. Кого цікавить саме пригон автівок з Німеччини, заходимо на мій сайт alyonaautoprygон.com, там є розрахунки по миту, по вартості пригону, або телефонуємо, краще пишемо на Viber, проконсультую, то є безкоштовно.